Добрий день. Українські спецслужби почали рейкову війну проти Росії. І сьогодні сталося одразу три, назвемо так, інциденти із залізничним транспортом Російської Федерації. Перший випадок стався в Орловській області. Там під час обходу було виявлено вибуховий пристрій, закладений під залізничну колію, і під час спроби його ліквідувати стався вибух, і два військовослужбовці Росгвардії загинули на місці, а третій невдовзі помер у лікарні. А лише за кілька годин після того сталося ще два інциденти вже в Ленінградській області. Перший випадок це було біля села Семріна в Гатчинському районі Ленінградської області. Там внаслідок вибуху зійшов з рейок тепловоз. Причому вибух був настільки потужний, що машиніста затисло в кабіні, його довелося звідти там вирізати, діставати, але все одно він невдовзі помер в кареті швидкої допомоги. А другий випадок стався південніше, між селами Строганова та Мшинська, так само в Ленінградській області. Там внаслідок вибуху зійшли з рейок состав, який складався із 15 порожніх цистерн. На фотографіях видно, як вони там розкидані. І таким чином в обох випадках було, ну, на тривалий час перекрито рух. Але там, де вже сходили з рейок цистерни, там жертв не було. Взагалі треба сказати, що в Російській Федерації залізничний транспорт розвинений дуже потужно. Є спеціальні залізничні війська, які достатньо швидко ліквідують пошкодження рейок. Інша справа, коли є пошкодження мостів і тонелей. Тут, само собою, швидко не зреагуєш. Але якщо Україна і далі буде робити от такі напади з підривом не просто рейок, а ще й ходового складу, то починається ситуація, як, ну, в комп'ютерній грі типу Тетріса, що спочатку легко все можна ліквідувати, що там сипеться, але з часом оці деталі починають сипатись швидше, і врешті-решт гравець не витримує, його завалює. Те ж саме станеться і тут. Якщо такі випадки з підривом рейок, з підривом ходового складу будуть постійно і все більш інтенсивні, то жодні російські залізничні війська не встигатимуть їх ліквідувати. Тут треба ще зробити одне зауваження, що Росія в силу своїх великих розмірів, вона дуже сильно залежить від транспорту, особливо залізничного і авіаційного. І порушення роботи навіть одної з складових цього транспорту, воно сильно починає впливати на сповільнення взагалі роботи економіки. Україна в даному випадку діє системно. Спочатку масово системно знищує всю нафтогазову галузь Росії, і ось паралельно з цим почали планомірно сповільнювати і знищувати залізничний транспорт Російської Федерації. Само собою, ще одним напрямком буде постійне порушення роботи авіаційного транспорту, а для цього будуть знов запускати дрони, щоб росіяни вводили свої плани ковёр і тому подібне. Ну і пошкодження і знищення російських, скажімо, літаків, які і так потерпають від того, що їм не постачають запчастини. Таким чином, порушення транспортної з'єднаності Росії, воно впливатиме і на економіку, яка і так зараз стрімко йде до свого падіння. До речі, російський опозиціонер Владимир Мілов опублікував на своєму YouTube-каналі цікаву таблицю про те, як працює зараз російські железні дороги, ну, російська залізниця. Він звернув увагу, що якщо оцінювати роботу залізниці в грошах, то це нічого не дасть, тому що курси плавають, все може бути, можна що завгодно там сказати. Але він взяв цифри, як російська залізниця перевозила вантажі, тобто скільки мільйонів тонн вантажів перевозять за місяць. І як ми бачимо, останні 4 роки йде постійне зниження. Це при всьому при тому, що зараз інтенсифікувалося перевезення військових вантажів. Але взагалом навантаження стає все менше. Це говорить про те, що насправді економіка сильно сповільнюється. І сповільнення оцього перевезення, воно веде до краху економіку. Ну, а те, що українські спецслужби сприятимуть цьому процесові, то це можна тільки вітати. Тому що це якби два взаємозалежних процеси: сповільнення роботи транспорта і сповільнення економіки. Вони друг друга, що називається, два ці процеси підтримують. Отже, слава нашим спецслужбам і так тримати. На все добре.